Старі добрі лампи розжарення зазвичай горять саме в момент ввімкнення. Чому? Для початку поясню, чому взагалі вони рано чи пізно згоряють. Все просто: розпечені метали, як і гаряча кава, активно випаровуються. Тобто з кожною годиною роботи вольфрамова нитка стає тоншою. Зменшення поперечного перерізу збільшує опір, а отже, згідно закону Джоуля Ленца, збільшує кількість теплоти, яка виділяється при проходженні струму в певному найтоншому місці, що й приводить до перегоряння. Але чому це відбувається саме під час вімкнення? Тут варто згадати залежність опору металів від температури. Опір зменшується при зменшенні температури, а отже збільшується сила струму, що знову ж згідно закону Джоуля Ленца збільшує кількість теплоти, яка виділяється при проходженні струму по всій довжині нитки розжарення. До речі, 100 років назад лампи служили в 2,5 рази довше, і термін роботи до 1000 годин є запланованим застаріванням.